Багато біженців з України приїхали на власному авто, і звісно, що звідси виникає логічне запитання, а що далі робити з цим авто? Чи потрібно його десь реєструвати? І якщо так, то як це робити і які документи подавати? Всім привіт! З вами, як завжди, менеджер компанії Primasteps Аліна. І сьогодні ми з вами поспілкуємося детально на цю тему. А щоб не губити всю цікаву та актуальну інформацію про життя в Німеччині, то обов'язково підписуйтесь на наш канал. Чи потрібно обмінювати українське посвідчення в Німеччині? Рада Євросоюзу винесла рішення, що всі українські права визнаються в усіх країнах Євросоюзу. Тобто це стосується як цифрових, так і фізичних прав. Чи потрібно реєструвати українські автомобілі в Німеччині? Взагалі дозволено до одного року використовувати автомобіль, який був зареєстрований в Україні. Відлік часу починається з першого дня в'їзду до Німеччини. Як тільки один рік пройшов, то авто потрібно зареєструвати в певній службі. І саме таким чином в Німеччині можна зустріти багато транспортних засобів з іноземними номерними знаками. Скільки ж коштує реєстрація авто? Це залежить від певної федеральної землі і може бути від тридцяти одного до ста євро. Але, будь ласка, будьте дуже уважними, бо керування незареєстрованим автомобілем може тягнути за собою певні штрафи, бо це адміністративне правопорушення. Тому я вам раджу вчасно реєструвати свій транспортний засіб. Хто та де має реєструвати авто в Німеччині? Авто може зареєструвати або власник, або особа, на яку складено довіреність в Німеччині. Реєстрація проходить тільки в органі державної реєстрації Німеччини Zulassungsbehörde. Для здійснення процедури вам потрібно підготувати наступні документи. По-перше, це відповідна заява, яку можна отримати на місці в Zulassungsbehörde. По-друге, це документ, який посвідчує вашу особистість. По-третє, це підтвердження страхування вашого авто, тобто автоцивілка. І на вимогу це оцінка від експертної організації вашого транспортного засобу. Податки для зареєстрованих авто. В Німеччині існує щорічний податок на транспортний засіб. Він залежить від об'єму двигуна, екологічності та року випуску. Саме тому він може бути як двісті, так і доходити до п'яти сотень євро.
Страхування українських авто в Німеччині. У вас є два варіанти оформити автоцивілку в Німеччині. Це або зелена карта, або поліс прикордонного страхування. Зелену карту можна оформити, будучи вже на території Німеччини, за посиланням в декілька кліків. Цей страховий поліс буде гарантією відшкодування збитків у разі дорожньо-транспортної пригоди. А поліс прикордонного страхування можна оформити під час перетину будь-якої країни Євросоюзу. Пам'ятайте, що страховий поліс потрібно постійно тримати з собою, а у разі запиту від представника поліції, то його потрібно обов'язково показувати. А на сьогодні це все. Я вам дуже дякую за перегляд і чекаю на ваші лайки, а також запитання до цього відео в коментарях. А я бажаю вам гарного дня та прощаюсь з вами. Всім па-па!